Добрий ранок всім! Ніч була в Києві та по всій Україні дуже-дуже хвилююча. Більше ніж 5 годин, майже 6 годин тривала повітряна тривога. Вся ніч. Летіли все, що тільки могло летіти на Україну, на всі міста. Вся Україна була червоною. Дронів було дуже-дуже багато. Сьогодні в мене на сніданок кава, як завжди, салат, який зробив чоловік, помідори, томати, часник, майонез, сіль. Все це покришив і перемішав. Налисники. Налисники дуже цікаві, незвичайні, особливо їх фарш. Тісто звичайне, це кефір, трошки харчової соди, цукор, сіль за смаком, яйце, борошно, все це перемішується і тісто таке повинно бути, як сметана густа. А далі трошки олії треба додати в тісто. А далі все як завжди, випікаєте на пательні. А що ж це в мене за фарш? Це картопля варена потовчена, як пюре. Далі додала підсмажений буряк, моркву, цибулю зі спеціями, з томатами, з лавровим листом, з гвоздикою, з різними перцями. Все це добре було перемішане. Добавила цибулю, петрушку, цибулю зелену. І ось такий вийшов фарш. Дуже смачний. І самі налисники вийшли неймовірно смачними. Так що будемо снідати разом з чоловіком. Йому порція, звісно, піде трошки більша, бо йому не треба слідкувати за своєю фігурою. А мені трошки менше. Ось так. А снідати на вулиці так приємно, хоч і моросить дощ. Невеликий, маленький, але все-таки моросить. По каві можна бачити, як краплі капають. Свіже повітря, гарне повітря, бо вночі від великої кількості дронів повітря в Києві дуже забруднене стає. А пройшов дощик, пройшла кілька годин і вже очистилось. І на вулиці просто краса, просто свіже-свіже повітря. Так добре, навіть не звертаючи увагу на дощ. Кава звичайна, чорна заварена кава. Ну що ж, всім бажаю смачного. Зустрінемось пізніше.